Країни НАТО будуть посилювати українську протиповітряну оборону. Про це домовилися на Раді Україна Альянс, що сьогодні збиралася на онлайн засідання. Генсекретар Столтенберг повідомив про системи ППО, доступні для України, і анонсував нові оголошення про їх передачу від союзників. Володимир Зеленський зі свого боку сказав партнерам, що потрібно щонайменше 7 «Патріотів» або схожих систем. Яку конкретику принесла Україні ця зустріч, дізнаємося у кореспондентки Радіо Свобода Зоряни Степаненко. Вона з нами наживо. Зоряно, вітаю, розповідайте подробиці.
Добрий вечір, Алло. У фокусі сьогоднішньої Ради Україна-НАТО, що пройшла, на відміну від багатьох попередніх, не на рівні послів, а вищому, була найгостріша потреба України – це протиповітряна оборона. І хоча конкретних оголошень після зустрічі не прозвучало, генсек Столтенберг сказав, що вони будуть. Зробити українське небо безпечним партнерів на цій онлайн-зустрічі закликав Володимир Зеленський. Повторив, що Україні потрібні щонайменше 7 патріотів і всього, як казав раніше, щоби прикрити всю країну, відповідно, знадобиться взагалі 25. У силах союзників зробити так, щоб Путін, цитата Зеленського, спустився з неба на землю і закликав український президент партнерів до рішучості, приклад якої вони демонстрували в Ізраїлі.
Several missiles struck port facilities, not only Israel was not left alone.
Ізраїль не залишився наодинці, і майже всі 100% ударів по ньому були нейтралізовані.
Almost 100% of the strikes against it were neutralized.
Це переконлива ефективність повітряного щита країн НАТО, вашої протиповітряної оборони, вашої бойової авіації, усього, що зараз було задіяно в небі Близького Сходу і знищило не тільки іранські безпілотники та ракети, а й кілька небезпечних міфів.
It's a convincing efficiency of the air shield of NATO countries, your air defense, your combat aviation, everything that now worked in the skies of the Middle East and destroyed not only Iranian drones and rockets, but also several.
Хто може віддати системи ППО, позичити чи продати, варіант купити союзники теж розглядають. Усе це обговорювалося, власне, на Раді Україна-НАТО. Країни Альянсу були представлені своїми міністрами оборони, головував, відповідно, генсекретар Столтенберг. І так звана ревізія можливостей, заявив генсекретар за підсумками цієї зустрічі, засвідчила, що системи, які можна надати Україні, є, їх дадуть, а в кого немає їх, той допоможе грошима, заявив посадовець. Послухайте.
In our meeting today, ministers also addressed many other pressing needs, including 155 mm ammunition, deep precision strike capabilities, and drones.
Під час нашої сьогоднішньої зустрічі міністри також обговорили багато інших нагальних потреб, зокрема боєприпаси калібру 155 мм, засоби глибокого високоточного удару та безпілотники. Кожен союзник по НАТО сам вирішуватиме, що надавати.
Each NATO ally will decide what to provide.
Декілька з них взяли конкретні зобов'язання під час зустрічі та завершують роботу над внеском, який, я очікую, буде оголошено незабаром.
Several allies made concrete commitments during the meeting and are finalizing contributions that I expect will be announced soon.
Посилювати українську протиповітряну оборону збирається і група семи. Про намір зробити це країни цього клубу, G7 маю на увазі, заявили за результатами зустрічі їхніх топ-дипломатів в Італії. Міністри вкотре підтвердили відданість підтримці України, засудили російську війну і визначили, як сказав Дмитро Кулеба, що особисто долучався до цих переговорів, конкретні кроки, необхідні для помочі Україні у відбитті агресії, які саме не поточнював. Найбільше патріотів, це американські системи озброєння, відповідно, є у Сполучених Штатів.
І за тим, що відбувається нині в Конгресі, де голосування за допомогу Україні може зрушити із мертвої точки, у Європі пильно стежать і дуже сподіваються, як сказали сьогодні дипломати на умовах анонімності журналістам тут у Брюсселі, на результативне голосування і на те, що пакет урешті буде схвалено. Алло.
Дякую, Зоряно. Зоряна Степаненко, кореспондентка Радіо Свобода із подробицями із Брюсселя.